Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Ганзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Оновлення медицини у лікмістечку «Велике будівництво». День Бендерської трагедії, покладання і мітинги по всьому Придністров'ю. вісімнадцяте червня дев'яносто другого. Як Молдова готувалася до нападу. Військова техніка, потужні вибухи. Генеральна репетиція реконструкції Яссько-Кишинівської операції. Президент Вадим Красносельський провів сьогодні виїзну нараду у Республіканській клінічній лікарні. Говорили про оновлення медицини. В Р К Л продовжуються ремонти та будівництво. Все коштом фонду капвкладень. Попри економічні складнощі, всі розпочаті відновлювальні роботи мають бути завершені, зазначив президент.
Республіканська клінічна лікарня. Президент Вадим Красносельський проводить виїзну нараду. Йдеться про оновлення найбільшої лікувальної профілактичної установи країни. Тут лікуються пацієнти з усієї республіки. Наразі ремонтні роботи ведуться в кількох корпусах. Їх потрібно завершити у визначені терміни.
Если мы говорим об инфекционном корпусе,
Якщо ми говоримо про інфекційний корпус, який зараз ремонтується і має у цьому році бути зданий, усі інфекційні хворі переміщені у Слободзею. Це важко, тому що людині потрібна й інша діагностика, наприклад, комп'ютерний томограф. Зрозуміло, що людину повинні забезпечити як діагностикою, так і лікуванням. Це важко, тому що хворі, по-перше, у Слободзеї, і всьому медперсоналу доводиться туди їздити. Тому у нас завдання цьогоріч закінчити інфекційний корпус, аби переселити всіх хворих у Тирасполь. Після наради президент проінспектував хід робіт, побував в інфекційному відділенні. Його не тільки ремонтують, але й розширили на триста квадратів. Тут будуть двомісні палати з окремими санвузлами, а ще вмонтували ліфт. Глава держави оглянув і майбутній рентген-кабінет протитуберкульозного диспансеру. Приміщення практично готове, новий апарат придбаний. Перший рентген-знімок буде зроблений першого липня. У планах знести будівлю нинішнього психоневрологічного відділення. Його пацієнтів і персонал переведуть у Слободзею. Загалом ремонти за програмами фонду капвкладень зараз ведуться не тільки в Р К Л, але й на станції швидкої допомоги у Слободзейській та Григоріопольській поліклініках, хірургічному відділенні Рибниці, а також Кам'янській лікарні.
У Тирасполі у багатоповерхівках ремонтують фасади, змінюють старі покрівлі, а у гуртожитках мережі, електрику, сантехніку. Усі роботи за міською адресною програмою. Подробиці у нашому сюжеті.
Пушкіна одинадцять А. Два роки тому тут міняли покрівлю, наразі ремонтують фасад. Щоб хоч трохи зміцнити та утеплити стіни, мешканці довго зашпаровували тріщини своїми силами і зверталися до ЖУКа, чекали, що підключаться фахівці.
Было принято решение о включении в адресную программу.
Було прийнято рішення про включення до адресної програми даного будинку. Зараз робимо капремонт фасаду, включаючи цоколь. Будемо утеплювати пінопластом.
Дому семьдесят лет, ни разу.
Будинку сімдесят років, жодного разу тут не робився капремонт. Сподіваємося, що він простоїть ще стільки ж. Хлопці працюють ідеально. А у дев'ятиповерхівці по вулиці Леніна, дев'ять на фініші капремонт під'їзду. Наново штукатурили та пофарбували стіни. Замінили на сходових клітках стару плитку. Такі самі роботи проведуть ще у сімнадцяти під'їздах по всьому місту. А це сімейний гуртожиток на вулиці Клари Цеткін. Тут ремонтують душову та пральню на другому поверсі. За два місяці замінили усю електрику та сантехніку. Стіни та плитка теж нові.
И вот как оно было до. Вот потолки какие.
Ось як воно було до, ось такі стелі, і ось як все сипалося аж до цегли. Плитка так відходила, буквально зачепили, і вона впала, вся стіна. Ось такі стелі були в душовій.
Сейчас сделали очень.
Зробили дуже добре, чудово просто. Ремонти у багатоповерхівках Тирасполя продовжать, і все за рахунок майбутніх адресних програм.
День Бендерської трагедії, дев'ятнадцятого червня, тридцять третя річниця. Покладання і мітинги по всьому Придністров'ю. Вранці молебень в храмах. Це ініціатива президента. Основна програма в Бендерах. Покладуть квіти на меморіалі пам'яті та скорботи, алеї слави, до могил захисників. О п'ятнадцятій тридцять традиційна регата пам'яті. На воду вийдуть юні спортсмени та ветерани. О шістнадцятій сорок п'ять загальнореспубліканська хвилина мовчання. Бендери. День до трагедії. У такі ж спекотні дні тридцять три роки тому мирне місто перетворилося на арену бойових дій. А в Придністров'ї всі вже розраховували на мир, повірили Молдові. вісімнадцятого червня дев'яносто другого у місті поки ще мирне життя. Школярі готуються до випускних. Всі говорили про мир і будували плани на вихідні. За три дня до трагедії парламент Молдови ухвалив постанову про мирне врегулювання конфлікту. У ньому йшлося про виключення застосування сили у вирішенні політичних питань. Здавалося, всі протиріччя будуть розв'язуватися тільки за столом переговорів. Більше ніяких пострілів і вибухів.
За день до трагедії з Бендер вивели республіканську гвардію. Тим часом сама Молдова готувалася до нападу. Війська і поліція стягувалися до міста. вісімнадцятого червня в Придністров'ї вирішують надрукувати спеціальні листівки. У них заклик до миру. Наступного дня, дев'ятнадцятого червня, коли листівки приїхали забирати наші гвардійці, в Бендерах пролунали перші постріли. Військові формування Молдови атакували Бендери. Техніка і піхота входили в місто організовано з трьох сторін. Це був спланований напад на Бендери в той час, поки кишинівські політики обіцяли мир. Першими у дев'яносто другому на себе прийняли удар силовиків Молдови Дубосари. Ще за кілька років до бендерської трагедії. Міліціонери та добровольці взяли на себе завдання утримувати порядок і захищати мирне життя республіки.
Петро Григорович Муляр – підполковник у відставці. Майже тридцять років пропрацював у Рибницькому ер ве ве ес. Розповідає, у дев'яносто першому націоналізм набирав обертів. На міліціонерів був тиск з боку Молдови. Перейти під юрисдикцію Придністров'я тоді вирішили усім складом. Далі неоголошена війна.
У березні місяці дев'яносто другого року, коли почалися бойові дії, нас відправили на допомогу Дубосарській міліції. Ми були відправлені туди. Займали ми позиції зразу в Кочієрах, потім нас перекинули, і ми поїхали вже охороняти громадський порядок. Ми поїхали на допомогу нашим ж таким же самим хлопцям, які служили на той час в міліції в Дубосарах.
Події дев'яносто другого навіки врізалися в пам'яті Миколи Анатолійовича Кушніра. Вони розділили його життя на до та після. Коли почалися перші сутички у Дубосарах, стало зрозуміло – війна неминуча, згадує ветеран.
Зразу були організовані отряди РОСМА. Теж їздили в Дубосари на виручку, коли загинули там три хлопця. Потім відти вже, коли трошки чуть утихомирилось, вступив в ряди Республіканської гвардії. І з сентября місяця до второго августа служив, участвували в боях в Кочієрах, около Дубосарів і Роги. Бендерська трагедія, вроді би до миру діло йшло, і різко ударили, і, і стільки жертв.
дев'ятнадцяте червня, кажуть захисники, стало трагедією не тільки Бендер, але й всієї молодої республіки. Микола Анатолійович завжди був на передовій. другого серпня, коли конфлікт вже перейшов у мирну фазу, на позиції у Кочиєрах отримав важке поранення.
другого августа перекинули на нас, на Кочієри, на нову позицію.
Ще нічого ніхто не знав. Вирішили подивитися, як що. І нарвався на міну, потеряв обі конечності, відвезли в Київ. Ну, а потім зробили протези і от так ходив.
Сьогодні Микола Кушнір опікується захисниками-інвалідами. Війна підірвала їхнє здоров'я. Багато людей від отриманих поранень померли вже в мирний час. Однак пам'ять про них має жити вічно, впевнений ветеран.
Народ, який не знає своєї історії, становиться стадом. Тому нам треба пам'ятати все. Це наша історія.
Я думаю, так, то, що нам нав'язували їхню політику, яка була таки несправедлива. Можна було це все рішити, сісти, переговорити. Люди до сих пір у нас в Придністров'ї, ну, конкретно будемо говорити, в Рибниці, є в нас молдавська школа, є в нас українська школа, є в нас російські школи. Люди живуть, працюють на благо города і нашої республіки, яку ми создали.
Вже тридцять три роки Придністров'я живе під мирним небом. Однак за цей час з боку Молдови жодного вибачення за скалічені долі та забрані життя.
Сьогодні на столичному пляжі знову було гучно. Тут пройшла генеральна репетиція військово-історичної реконструкції з військовою технікою і вибухами. Ну а сама реконструкція пройде двадцять першого червня. Відтворять епізод Яссько-Кишинівської операції часів Великої Вітчизняної. Організатори О Г Р В і рух «Спадкоємці перемог».
Пытаемся мы восстановить.
Намагаємося відновити один з епізодів війни, нехай в художньому плані, але тим не менш це війна, це вибухи, це солдати, які воювали за батьківщину. Буде пропускний режим, заходи безпеки понад усе. Наші сусіди повідомлені, Захід нікому не загрожує, ні сусідам, ні ситуації в регіоні.
Усе постаралися максимально наблизити до подій серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Глядачам покажуть, як йшли бої за звільнення Придністров'я та Молдови. У постановці беруть участь шістнадцять одиниць важкої техніки і тринадцять гармат.
Это ни капельки не выдуманные.
Це не вигадані епізоди, це дійсно було насправді, і це все ми максимально повинні донести до людей, щоб вони пішли з якимись знаннями, емоціями і могли їх передати своїм друзям, товаришам.
Для гостей виставки подвір'я, польова кухня. Козаки пригощатимуть юшкою, а також навчать вправлятися з шашкою. Все це вже в суботу, двадцять першого червня, на міському пляжі. Початок об одинадцятій.
Спалах кору в Бендерах. Захворювання діагностували відразу у п'ятьох дітей з однієї сім'ї. Всі хворі не щеплені. За останні сім років це перший випадок кору в Придністров'ї.
Слободзея – інфекційне відділення Центральної районної лікарні. Тут від кору лікують відразу п'ятьох дітей, усі з однієї родини. Молодші чотири роки, усіх привезли з Бендерської лікарні. Спочатку їх госпіталізували туди з респіраторною інфекцією, після чого з'явився висип і лихоманка, симптоми кору. У хворих вже є ускладнення.
У одного ребенка есть осложнение пневмонии.
В однієї дитини є ускладнення пневмонією, у чотирьох трахеобронхіт і майже у всіх гепатит, порушення функції печінки. Крім того, був кон'юнктивіт. Випадок кору привізний. Старша дочка навчається в Кишиневі, звідти приїхала вже інфікованою і заразила інших. Усі діти в сім'ї не щеплені, проти були батьки. Таких ще називають антиваксерами.
Вот эта вспышка.
Ось цей спалах у сім'ї – це вогнище інфекції, яка може розлетітися дуже швидко, тому ми зараз оперативно працюємо над тим, аби виявити усіх діток, які не вакциновані, і переконати батьків у тому, що необхідне щеплення. Якщо доросла людина може з цим впоратися, то маленька в дуже великому ризику. Кір вже давно був під контролем. Лікарі не вважали, що хвороба практично зникла. За планом ВООЗ наступного року мали припинити вакцинувати дітей від кору. Хворих у світі не було, але завдяки антиваксерам, кажуть фахівці, це захворювання повернулося знову. Лікарі нагадують, вакцинація – єдиний спосіб запобігти захворюванню. Всього у Придністров'ї прищеплюють від одинадцяти інфекцій, у тому числі від кору, гепатиту Б, туберкульозу, дифтерії, правця і не тільки. Усе безкоштовно за держпрограмою імунізації.
У товаристві української культури «Наша мрія» пройшли екскурсія та майстер-клас з виготовлення символіки міста та республіки. Все приурочили до року придністровського народу, значна частина якого – це українці.
Дубосари у товаристві української культури «Наша мрія» гості, такі юні вперше. Це гімназисти літнього оздоровчого майданчика, знайомляться з українським колоритом. У залі все в національному стилі. На стінах портрет Тараса Шевченка, рушники, українські костюми. Також чорно-білі світлини людей, які у воєнному дев'яносто другому їздили до Києва та Москви розповідати правду про Придністров'я. Багатьох вже немає, як і громадської організації «Промінь», що їх об'єднувала. Але є історія придністровських українців, і її тепер зберігає «Наша мрія».
Це все проводиться для того, щоб діти не забували історію нашого придністровського народу, не забували би культуру нашого народу, розвивали духовні цінності, які теж є немаловажними у житті сім'ї і житті нашого народу.
Українці – частина багатонаціонального народу Придністров'я. Цьогоріч республіці тридцять п'ять, будуть салют і парад. Як зробити прапорці для свята – майстер-клас від нашої мрії і подружжя Стародубових. Ольга – авторка логотипу року придністровського народу, а Володимир – прапора міста Дубосари.
Я только навчав говорити по українсь... на українській мові. І хочу сказати, що мені здесь очень сподобалось.
Духовный, богатый э, смысл имеет это мероприятие.
Духовний багатий сенс має цей захід, тому що стикатися з культурою усіх народів Придністров'я важливо для виховання нашого покоління. Для себе особисто дуже рада познайомитися з автором прапора. Я не знала історію прапора, як він створювався. Всі елементи нашого міста зображені тут. Велике спасибі. Прапорці Придністров'я та Дубосар діти вирішили вручити на святі другого вересня почесним жителям міста.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.